Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас день зимового сонцестояння, 22 грудня була сама довга ніч. Сьогодні самий короткий день. І з завтрашнього дня вже, ну так вважається, вже починається там прибавлятися потрошки-потрошки день буде, трошки день буде вже ставати довше. Ну, знаєте, цей, так скільки читала, то цей день частіше припадає на 21 грудня, день зимового сонцестояння, а в цьому році 22 грудня, тому що на слідуючий рік, 24 рік, у нас буде високосний. Знаєте, здавна наші предки в цей день святкували, вже як холодно, вітер дує, святкували навіть колись давно Новий рік, тому що сонце здавна вважалося у древніх слов'ян символом відродження, нового життя, чогось, початок чогось нового. Вночі, тому вночі древні наші слов'яни, ну, ще коли не було християнства, коли були язичницькі боги, то вночі вони це віддавали шану Богу коляді і пекли хліб, такі пироги в формі сонця, такі, ну, щоб були схожі на сонце. Ще, знаєте, робили такі колеса, підпалювали їх і катали по селу, вони згорали. Ну, у людей тут в той час це був самий найважливіший бог слов'янській міфології, бог Коляда. Ще казали, що в цю ніч спускалися злі духи, бо сама довга ніч, і тому люди, ну, оце палили ці колеса, пекли хліби у формі сонця, ну, цим задобрювали бога Коляду. Молоді дівчата в цю ніч гадали на кохання, там, на заміжжя таке. Тому що люди вважали, що вже з цього дня починається якби нове, як то правильно сказати, відчислення. Вже день ставав наче такий довший, сонце давало більше тепла, світла.
І тому вони поклонялися цьому Богу. Ну, зараз вже все помінялося, там ще були багато прикмет, який буде сьогодні день, така буде зима, весна, але вже погода багато помінялася за ці роки, тому вже прикмети ці зовсім не діють. Ще, знаєте, цей був Бог Коляда, ще його називали Дажбог. Ну, так воно здавна у древніх слов'ян так він називався. Взагалі, раніше ж були язичество було до християнства, тому люди дуже почитали Бога Сонця, бо сонце давало тепло, росли рослини. Ой, як холодно, змерзла. Щось у нас сьогодні похолодало в цей день зимового сонцестояння. Ну, на пару днів у нас прийдуть похолодання, потім знову буде тепло. Так що, друзі, таке, наче сьогодні невеличке свято, начебто, як воно було в древніх слов'ян. Знаєте, що язичницькі свята навіть трошки збереглися до нашого дня. От, наприклад, ця Маслениця, потім Івана Купала, це ж язичницькі свята, але вони навіть празднуються і церквою. Ну, це така історія древня, там дуже-дуже багато всього цікавого, до речі. <coughs> Що, друзі, вітаю всіх, тому що вже, як би так вважається, вже буде більше тепла, більше сонця, вже скоріше настане весна в нас, а там, надіємось, наша перемога буде над цими клятими ордами фашистів, рашистів. Так, ну, друзі, така от маленька розповідь. Бажаю всім гарного дня, друзі, спокійного вечора. Все буде наша Україна.